Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу розв'язати з вами ось таку цікаву олімпіадну задачу за 9 клас. На площині розташовані дві параболи так, що їх осі взаємно перпендикулярні, а самі параболи перетинаються в чотирьох точках. Доведіть, що ці чотири точки лежать на одному колі. Як завжди, спочатку спробуйте розв'язати це завдання самостійно, але перед цим підказка. Рівняння шуканого кола є лінійною комбінацією рівнянь двох даних парабол. Ну що ж, я сподіваюся, ви зрозуміли, як розв'язувати. Отже, введемо координати так, що вісь х буде віссю симетрії першої параболи, а вісь y віссю симетрії другої параболи. Рівняння парабол тоді набуде вигляду х дорівнює а помножити на y у квадраті додати b, y дорівнює c помножити на х у квадраті додати d. Коефіцієнти а і c ми можемо вважати додатніми, обравши відповідні напрями на осях. Кожна з чотирьох точок перетину парабол задовільняє цим двом рівнянням. Домноживши вперше рівняння на c, а друге на а і склавши їх, ми отримаємо рівняння c помножити на х додати а помножити на y дорівнює ac помножити на х у квадраті додати y у квадраті додати ad додати cb. Останнє рівняння ми можемо звести до вигляду рівняння кола х мінус одиниця поділити на 2а у квадраті, додати х мінус одиниця поділити на 2c у квадраті і дорівнює 1 четверта помножити на 1 четверта помножити на одиницю поділити на а у квадраті, додати одиницю поділити на c у квадраті, мінус d поділити на c, мінус b поділити на а. Це і є рівняння кола. Права частина є додатньою, інакше параболи б не мали точок перетину, на які лежать чотири точки. Це рівняння кола. Права частина є додатньою, інакше параболи б не мали точок перетину. Отже, це рівняння кола, на якому лежать чотири точки перетину парабол. Ну що ж, я вам всім щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, тому що це мене мотивує знімати далі. Побачимося у наступному відео.